Звідки береться сором та що з цим робити? Поговоримо сьогодні про це. Взагалі сором – це те, чим керує нами соціум. Якщо соціум вважає щось нормою, у людини не буде виникати сорому за те, що вона робить. І навпаки, якщо соціум не вважається нормою, нам завжди буде соромно. От, наприклад, ще десять років тому показувати своє життя особисте було не нормою, і говорити про це було завжди соромно. Розповідати іншій людині, що в тебе взагалі коїться в особистому житті, особливо в стосунках. Але наразі подивіться, зараз говорити про своє інтимне життя, про свої стосунки, про особисте життя – це абсолютно норма. Тобто життя змінюється і змінюється наше відношення. Але що цікаве, в ліжку двоє людей, там немає соціуму, але саме там частіше всього бувають проблеми із соромом. А знаєте, чому от така от ситуація виникає, коли двоє в ліжку, а є сором? Тому що сором – це не перед іншою людиною виникає, а сором перед самим собою. А ще цікаво, що мама ж ніколи не знає, що ви там робите в ліжку. І, можливо, навіть ви ніколи про це не скажете. Але те, що вам говорили колись в дитинстві, завжди залишається з вами. І саме сором настільки нав'язують, що важко взагалі зрозуміти, це особисто ваше чи нав'язане іншою людиною. Ви просто навіть інколи можете це не усвідомлювати. Тому запитання, ви і далі хочете жити в своєму соромі, щоб сором вас блокував і ви не досягали того задоволення, якого могли б. Чи ви дійсно цього хочете? Тому що з однієї сторони сором, він допомагає нам не порушувати якусь суспільну норму, але там, де він взагалі піддається якимось адекватним міркам. Тому що якщо ми беремо психічно нездорових людей, у кого є діагнози, вони ж взагалі не соромляться, їм абсолютно все одно. Ну, шизофренія або, наприклад, якісь психопатії, ну, абсолютно нормально, в них немає сорому, вони це приймають. І саме цікаве, що люди зараз, в нашому столітті, вони все менше соромляться, але чомусь в спальні сором залишається і інколи навіть назавжди. І начебто близька людина, ви вже не перший рік в стосунках, начебто і немає чого соромитись, але все одно він у вас є. Але насправді за соромом ховається страх. Наприклад, я боюсь тобі щось показати. От якщо ми беремо кунілінгус, скільки жінок соромляться своїх інтимних органів? От скажіть, хто знизив вам самооцінку? Хто сказав, що ваші інтимні органи якісь негарні?
Я, знаєте, зараз згадала один випадок, я тільки почала працювати гінекологом, ну, мабуть, роки два як почала. Приводить бабуся свою онуку. Дівчина виходить заміж, але статевого життя не було. І бабуся каже: подивіться, будь ласка, чи гарні її інтимні органи, тому що ми дуже сильно переживаємо через те, а вдруг йому не сподобається, він не буде жити з нею. От розумієте? Тобто людина може з чоловіком або жінкою прожити все життя разом і соромиться. Вона не робить те, чого дійсно хотіла. А що вона соромиться? Вона соромиться те, що може статися в майбутньому, якісь страшні речі. От, наприклад, кинуть вас через те, що ви якось не так себе поводите в ліжку. А ще один момент дуже важливий, що жінки бояться показати свою сексуальність. Ось такий, от, знаєте, образ янгола, як янгола ідеального. А ще до цього можуть приєднатися думки, що секс – це щось грязне, ангели не займаються сексом, або янголи не отримують задоволення. Тобто все те, що ми боїмося та соромимося, воно нас насторожує, а значить, викликає у нас велику тривогу і страх. І моя велика порада, що якщо ви соромитесь, просто закрийте очі і йдіть вперед. І, можливо, вам щось дуже сподобається, для вас це прийде в норму, і ви не будете уявляти своє життя саме без цього. І ще моя одна порада. Ніколи не йдіть на маніпуляції і ніколи не відмовляйтесь від своїх бажань. Можливо, саме там ваше найкраще життя. Я дуже багато дівчат консультую на курсі «Сексуальні збудження оргазм», і ми там дуже багато працюємо над соромом. Інколи сором пов'язаний з різними причинами, це може бути нав'язане батьками або нав'язане колишнім чоловіком, але повірте, що з цим можна впоратися і можна дійсно жити своє найкраще життя.